Анна Стоєва. Осінні брати. Пожовкло листя й жовтень завітав, примружив очі і тихенько запитав: чи не зарано я позолотив дерева, чи вже прийшов той час, і так воно і треба? І вересень йому хитренько відповів: я гарний місяць, але вже своє зробив. І відлетіла спека вдалечінь серпнева, і в золото увібралась осінь королева. Я тепле літечко повільно замінив, і теплі дні у прохолоді розчинив. Дарунки осені завжди, як диво дивне, а вересень приходить, як дитя невинне. Та й раптом хтось розмову перервав. Побачили вони, що листопад не спав. Ти наймолодший місяць, тиша вереснева сідає на зелені трави і дерева. Ти проводжаєш в путь ти журавлів, нечутно соловейка мелодійний спів, і тепле сонце ще, і вітерець грайливий, хвалько і мрійник ти, але такий сміливий. Отож про тебе коротенько розповів, і жовтню, братику, не пошкодую слів. Жовтогарячі крони сяють на деревах, дощі рясні йдуть в містах і селах. І вже недовгий час лишається цих барв, лиш килимок із листя та пожовклих трав. За вересень хоч старший, все ж бурхливий, бо місяць теж ти юний, ще й мінливий. Та й скоро буде менше теплих днів. Останній місяць осені прошепотів. Я листопад, і до зими за всіх найближче, і дощ рясніший вітер дме найдужче. У жовтня пензлика він хитро відібрав. Яскраві кольори узяв, замалював. Під снігом квіти, листя почорніли, останні дні осінні зовсім вже змарніли. Дякую.